Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AutoFocus. Сьогодні маємо нове надходження Chery Tiggo вісім дві тисячі двадцятого року випуску, два і нуль бензин. Передній привід автомат. Друзі, турбовий двигунчик, сімдесят тисяч пробігу. Машинка в такому красивучому кольорі, кольорі, е, в максимальній комплектації. По машинці у нас є електропривід багажничка, є у нас безключовий доступ, є у нас ось такий красивий салончик з декоративними вставочками, перфорований салончик, до речі, чистенький охайник, підігріви задніх сидінь, є ево килимочки, є безключовий доступ, є також датчики сліпих зон, електропакет складання зеркал, електропривід багажничка, як я казав, вже є мультикермо, L E D-приборочка, сидіння водія взагалі як нові, електропривід, бокова підтримочка, це все, друзі, присутнє. Автомобіль, ем, я вам скажу так, е, за свої гроші дуже комфортненький. Є, ем, електроручничок, автохолд, підігріви сидінь, е, CarPlay, до речі, камери триста шістдесят також тут присутні. Е, Машинка знаходиться у нас на локації Кільцева дорога один Т Р, це Республіка Парк. <clears throat> Приїжджайте на огляд, приїжджайте на тест-драйв. Актуальна ціна буде на Auto Ria. Е, Машинка доступна в лізинг, доступна в кредит. Готівковий, безготівковий розрахуночок без проблем, або взагалі його можете обміняти на свій автомобіль. Також нагадую про послугу терміновий автовикуп, вона в нас є. Отже, приїжджайте, оглядайте, перевір-, перевіряйте машинку на будь-якому із ваших С Т О. Торг присутній. До речі, обслуговувалась вона виключно на офіційному дилері, там, е, вся сервісна історія по ній присутня.